Пані Ірино, до вас запитання. Хочемо навіть десь процитувати і, і почути вашу думку. От сьогодні був Роб Бауер, голова військового комітету НАТО в Україні. З одного боку, в НАТО взагалі, а він був в Україні, Роб Бауер. З одного боку, він казав, що не треба бути занадто песимістичними, а з іншого боку, він вважає дуже важливим епізодом зараз цієї війни додаткову мобілізацію в Україні, необхідною. В той час, коли наші депутати далі дискутують, яка ця мобілізація буде, якою вона може бути. Які ви виклики вважаєте зараз для нас найважливішими?
А ви про мобілізацію?
Загалом, можливо, мобілізація – це най, наш найбільший виклик.
Ми не можемо воювати тільки людьми. Ну, я це говорила, будучи у вас вже якось в гостях, і в мене не міняється думка. Воювати людьми ми не можемо. Наші люди – це занадто цінний ресурс. Зараз де війна технікою і дронами. <laughs> Єдине, про що я говорю і прошу, будь ласочка, давайте будемо якось налагоджувати виробництво дронів. Люди – це добре. От нам потрібні медики, професійні медики, лікарі, хірурги – це шикарно. Нам потрібно, щоб нам дозволили частково на певних етапах евакуації переливання крові. Це шикарно би було. Це рятує життя. Ну, це я вже говорю як медик, так? Mm-hmm. От, е, мобілізація також потрібна, але оце от вони говорили п'ятсот тисяч, по-моєму, там такі цифри якісь були. Потім вони зменшили до трьохсот тисяч, я оце читала сьогодні. Та окей, але якщо у нас не буде е, тих ресурсів, що є у ворога нашого, то ми через рік часу будемо знову мобілізовувати триста-п'ятсот тисяч, а війна ця не на рік. І я так думаю, ну це моя особиста думка, і не на два роки. Ну нам вистачить людей?
Можливо, навіть і риторичне запитання.
Це риторичне питання, воно не потребує, звісно, відповіді, але так, мобілізація потрібна, так, мене тригерить і мене, е, я скажу це вголос, бісить. Коли я приїжджаю до Львова, мені назустріч йдуть здорові хлопчики. Ми їх називаємо між собою мамині черешні. Ось, е, і ховають погляд від мене, бо я коли приїжджаю, я теж там перші дні ходжу по формі, поки звикаюсь, потім я її знімаю. Мені образливо. Ну, та образливо. От, і плюс, е, ну, потрібні люди, потрібні. Але крім людей, наголошую, нам потрібна техніка і нам потрібні дрони.
Пані Ірино, маєте що сказати?
Так.
Знаєте, що робити з Верховною Радою?
Ні, я не знаю, що робити з Верховною Радою, але я вірю в підземні містечка і катакомби росіян, які мали майже два роки часу на окупованих територіях, і вони це робили в посадках, і ми це бачили на Херсонському напрямку, і на моєму напрямку, де я знаходжусь, так само це є, і про це говорять. І про це говорять публічно, про це пишуть, про це пишуть воєнні. Тому, ну, я підтримую пана Маркіяна, давайте будемо оптимістами, але і будемо реалістами. Це перше. Не могла змовчати, вибачте.
А будь ласка, я тут у нас свобода ніби.
От, запрошую до нас в гості в якості журналіста, покажемо, розкажемо.
Ні, ну ви ж мені не покажете, що на російській території і як там вони знизу.
Навіщо мені показувати те, що на російській території, коли ми стоїмо поблизу тих, хто стоїть навпроти нас? От, це перше. На рахунок Верховної Ради, я теж категорично проти виборів, <laughs> чесно. Мені, <laughs> мені, я теж не уявляю, як це буде все виглядати. І наразі, оскільки в нас війна, це, на, направду, на мою особисту думку, це буде недоречно.
Ні, ну це за законом, за Конституцією в нас все нормально.
От, багато хто би що хотів поміняти, я в тому числі, багато чого не подобається, але вибори, як би з моїх вуст не звучало дивно для моїх знайомих, які мене дивляться, направду не на часі. От, це останнє, про що ми зараз повинні думати. Ми повинні зараз думати про те, як е, е, стримати наступ, про який всі говорять, а він точно буде, на мою думку, особисто. Полюбе будуть пробувати штурмувати і пхатись далі, бо в них е, оцього їхнього карлика великі дуже амбіції, якийсь такий обіжений мальчик. От, е, і нам треба думати дійсно про мобілізацію і про те, як збільшувати свої ресурси, щоб вже не тільки стояти в обороні, а щоб і завдавати нормальні такі удари. Все.
Ірина Бурбан, скажіть, от, а що вас е, найбільше дратує і що дає оптимізм при спілкуванні з цивільними, коли ви потрапляєте сюди?
Е, байдужість. Це якщо про те, що дратує, да?
Угу.
Байдужість, і коли е, такі, от, знаєте, дрібні побутові проблеми, вони так возвишають, наче це найбільша трагедія. Я позавчора почула від жінки, в якої, в принципі, нічого надзвичайного в тому житті не трапилось. Вона сказала, що вона живе в пеклі. Тобто вона живе у Львові, в неї там тепла вода, вона робить, що хоче, ходить в парк, з собачкою гуляє. Там захотіла – зупинилась. Я по своїй волі, коли кудись їду, не можу зупинитися. Я от їду, я маю їхати, поки не доїду, і не цікаво. А от, а вона в пеклі живе, розумієте? І в мене до цивільних просто є питання, скільки ще має впасти ракет, щоб ви зрозуміли, що в нас такий, в кожного є свій маленький рай.
І це буде зараз дуже маніпулятивно звучати, за який варто боротися всім, і цивільним в тому ж числі. Бо так не буває, що, ну, по крайній мірі, в нашій війні, в нашій країні, так не може бути, що воюють тільки військові, які е, народжені для війни. Ну, от, я так розумію, я народилася вже в броніку і в касці. <laughs> От. У нас в цю війну долучені і цивільне населення, хоча б тому, що їм на голови теж, на жаль, падає.
Угу.
І якщо а, цивільне населення буде розказувати вічно, що їм зле, то виходить, що всім зле. Ну, тобто, <laughs> так ж не буває. Що мене, е, як кажуть, в оптимізм кидає в цивільних?
Угу.
Ну, в нас є потужні фонди, в нас є мегапотужні фонди, в нас є мегапотужні волонтери, в нас є, в нас почали появлятися дуже кльові професійні психологи, що дуже важливо для військових. У нас є безстрашні журналісти, які приїжджають навіть на позиції і дуже прекрасно співпрацюють з прес-службами тих чи інших бригад. І я їм вдячна за ту їхню роботу, що вони показують безпосередньо з місця подій, що відбувається. Тобто, ну, це, це надихає, це прекрасно. У нас, як би це пафосно не звучало і дико, завдяки війні появилося дуже багато е, нових поетів, митців, казкарів.
Угу.
Е, в нас е, розширився український контент, тобто українська музика набува-, набирає популярності обертів. І це надихає, тобто, ну, це кльово.